Статуя, на яку натрапила Наталка, належала даедричній принцесі Намірі. І неподалік дуже доречно лежала книга Даедра, яка стисло розповідала про найсильніших істот з Облівіону і чого вони прагнуть. Азура, чия сфера сутінки, світанок та магія проміжних вимірів присмерку, відома як місячна тінь, мати троянди та королева нічного неба. Боетія, чия сфера обман і змови, таємні плани вбивств, замахів, зради і підступного повалення влади. Клавікус Вайл, чия сфера дарування сили та здійснення бажань через ритуальні заклинання та демонічні угоди. Гермеус Мора, чия сфера ворожіння за плином долі. Його домен – це минуле і майбутнє, що читаються у зорях і небесах. Його скарбом є знання та пам'ять. Гірсін, чия сфера полювання, забава Даедра, Велика гора, погоня, відомий як мисливець і батько людинозвірів. Малакат, чия сфера покровительство знедоленим і вигнанцям. Він – хранитель клятви та кривавого прокляття. Мерунес Дагон, чия сфера руйнування, зміни, революції та амбіції. Мефалла, чия сфера прихована від смертних, відома як ткачка павутини, прядильниця та павук. Єдиною її постійною рисою є втручання у справи смертних заради власної втіхи.